Доброго дня! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. У мене трошки заплутується язик, тому що сьогодні субота, обід, або ближче до обіду. Ми закінчили копати картоплю і вже трошки підзаморились. Того, поки мені ніхто не мішає, я вирішила показати вам Катін дитячий сад, як я його називаю. Він у нас на колодязі. Дивіться. Ось. Скажу зразу, я назв цих квітів, більшість з них я не знаю. Це її діточки, яких вона понасаджувала. І дивіться, почнемо розглядати ось такі квітулечки, ось такий, ось дивіться, яка краса. Ось такий гарнюній, такі маленькі, такі прикольні, а це ось лахматенький, бачите, пушок. А ти не колись, бачите, на стеблинці такий пушок гарний. Ну, тук-тук-тук-тук. І ось красуня. Ну, а це те, що я казала, що листочки трикутні, гарненькі. Так, що ще вам показати? Ось така квіточка. Значить, чого я показую? Тому що Катя скоро їде додому. От, і більшу частину вона забере з собою. Деякі квіти вона вже продала. Це золотий вус, це я знаю, це наш, це домашній. Ось це, наскільки це я знаю, це каланхоя. Може, я щось і перепутала. І це, мабуть, каланхоя. Значить, це золотий вус, це наш домашній. Ось ця красота, яку я показувала в попередньому відео, вона цвіла і дуже-дуже приємно пахне. Це бегонія, це наша домашня. Ну, вона собі відсадила, тут листя, бачите, яке гарне. Вона собі відсадила декілька саджанців від цієї бегонії. І цій бегонії, ну, по крайній мірі, Каті 23 роки. Я живу в цій хаті, виходить, 24 роки, то я прийшла, уже ця бегонія тут була. Тому ця бегонія, вона живе постійно. Коли ми її розсаджуємо, пересаджуємо, роздаємо, але один кущ обов'язково повинен рости в хаті. Ну, це мої заморочки. Далі ось така іще краса. Катя сказала, що це ядовита квітка. У ній ядовите все. Як вона зветься, я не знаю. Ну, а це алоє. Так, тут у нас калачик, пеларгонія, кому як подобається. Тут ось красунечка з червоним листячком. Тут цієї красунечки декілька видів. Як вона буде з ними розбиратися, поняття не маю. Так, це в нас квітуча каланхоє, чогось вона його окремо виставила. Це її м'ята, це м'ята схрещена із, як же вона називається, забула, із мелісою. В ній дуже гарне бархатне таке листя, але запаху я її не переношу. М'яту я ще можу, але оце чудо. Ні. Тут наші гіпіаструми, тут кошмар один. Це треба буде все розсаджувати, пересаджувати, але це ми зробимо трошки пізніше. Зайшла на другу сторону колодязя. Ось дивіться, буде цвісти. Ця ось квіточка така. От якісь отакі мені нравляться дуже. Далі пеларгонія, ось дивіться, яка гарна. Розовенька. Це бордова. Уже вона практично відцвіла, але тут листя навіть не таке. Так, це квітулечки, катюлечки. Тут ось така пеларгонія. Це наша бегонія домашня. Тут ось квіточки. Ось дивіться, яка кумедна рослинка, як в паутинці обтягнута. Так, тут іще Що це в нас? Тут щось двоє. Я так думаю, що це один вид, але різні сорта. Да, цвітовод із мене ще той. Можете закидати мене тапками. Що це таке? Поняття не маю. Ну, така симпатулечка. Тут ось квітульки. Так, тихенько. І це гарненьке, і це. Дивіться, яка краса. Так. Опа. Так, ще тут ось собаки гавкають. Ось така краса. І це таке. Щось таке. І це така гарна. А це наша, як вона зветься, кам'яна роза. Порозросталися у наших глечиках. І бур'яни ростуть. Кстати, ви знали, що тут у нас бегонія квітуча трьох кольорів. Ось червона дуже великі квіточки, розова дуже великі, біленька не дуже великі, але дуже гарна. Так, хлорофітуми на дворі. Бачите, що листячко різне. Це знатоки знають, а я так. Так, ну а це ясельна група, як я називаю. Ось такі цікаві рослинки, такого я не бачила. Це ось дріб'язок маленький. Так, це тут щось уже треба щось йому робити, бо щось листочки пожовтіли. А це, якщо я не помиляюсь, це ті самі кактуси, які вона сіяла, і вони були в такій квадратній шкатулочці. Бачите, вони які. Так, тут, я так розумію, нова ясельна група. Це вже нова технологія. Тут ось проростають. Це не із насіння, це з листочків. Ну і ось така краса. І така.
Так, ну а тепер хвастатися нічим, позаростала всі мої клумби. Того, що в мене нема время до них дойти, щоб прополоть. Ну, хоча б ми бур'ян повиривали. Це вже добре. Трошки розгребемося з роботою на грядках, тоді я повернусь до клумб. І я вже вам показувала в попередньому відео помідори балконні у вазончиках, там два. А тут вони висаджені у відкритий ґрунт. І бачите, сохне листя і сохнуть помідорки. І оце така біда в нас з усіма помідорами. Так що вони такі цікаві, прикольні. Не бачу, що знімаю. Але фітофтора їсть їдом. Бачите, вони цвітуть, є й помідорчики. Ну, ще не бачу я спілих. Там он анютині глазки. О, там ще й калачик у нас росте. Угу. <laughs> Цього я ще не бачила. А, так тут ще не один калачик росте. Цього я ще й не бачила. Ось такі шикарнючі чорнобривці. Так, в чорнобривцях наче й бур'яну немає. Тут теж помідорчик балконний. Квіточки є, але ще помідорчиків немає. А тут у нас очіток з червоним листям. Ну, щось йому не хвата. Тут, може, багато сонця, бо листя якесь Негарне. Ну, ось такий очіточок. Це ми в прошлому году купляли в полісаднику якомусь, не пам'ятаю. Так, тут у нас калачик цвіте, тут ще один буде цвісти. Дивіться, який барбарис гарний. Ну і ще ехінацею покажу на закуску, тому що квіток в цьому році дуже мало. Бджола заснула чогось. Ти чого тут спиш? А? Ні, щось шука. Ехінацея — це медонос гарний. От. І вона вже починає відцвітати. Починають вже з'являтися квіточки на хризантемах. Це рання якась хризантема, і вона вже давним-давно у мене, дуже багато років. І от під кінець літа в неї з'являються такі поодинокі квіти на кущиках, а у вересні вона зацвітає дуже гарно. Біля колодязя я вам показувала, що в нас виріс падалишній помідор. Дуже довга бадилка в ньому. Ось такі помідорчики маленькі, гарненькі, але дуже багато почорнівших помідорів. Бачите, це треба викидати. Ну, воно ще далі плететься, то бутилки для води. Так, а це ж кавун, який ріс тут в розах, в клумбі. Он два таких невеличких, а це більший чорний. Я хотіла його тільки що повернути і зарвала, так що треба буде розрізати, подивитися, що це за кавун. Чи він червоний всередині, чи жовтий. Є в нас кавуни, які жовті всередині, а не розові, або а не червоні. Подивимося.